Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо пухкі м'якенькі булочки на сирному тісті, без опари. Отож до роботи. Вкидаємо в мисочку дріжджі, додаємо столову ложку цукру з загальної кількості, розминаємо, залишаємо на десять хвилин. До кисломолочного сиру додаємо цукор, сіль та ванільний цукор. Два яйця, один жовточок забираємо для змазки. Все ретельно переминаємо до однорідності. В глибоку миску вливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі, які ось так розчинилися. Тепер сирну масу все ретельно перемішуємо. Частинами вводимо просіяне борошно. Замішуємо тісто. Для кольору можна додати трішечки куркуми, але це по вашому бажанню. Коли ложкою замішувати важко, переходимо на робочу поверхню. Змащуємо її трішки олією, викладаємо тісто. Для зручності руки також злегка змащуємо олією. Тісто вимішувати довго не потрібно, тільки до однорідності. Збираємо його в клубочок, ось воно трішки липне до рук. Змащуємо посуд олією, викладаємо тісто, яке також трішки змащуємо олією. Накриваємо та залишаємо на годинку-півтори. Моє тісто підходило годину. В кімнаті дуже тепло. Викладаємо його на робочу поверхню, трішки змастивши її олією. Збираємо тісто в колобок та ділимо на вісім рівних частин. Кожну частинку округляємо, рівняємо, робимо її гладенькою. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Накриваємо. Нехай колобочки збільшаться вдвічі, це займе тридцять-сорок хвилин. До жовтка додаємо столову ложку води, змащуємо колобочки. За бажанням можна притрусити кунжутом. Даємо змазці підсохнути сім-десять хвилин. Розігріваємо духовку заздалегідь та випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин, в залежності від вашої духовки. Можна змастити зверху вершковим маслом. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок.
Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!